Доброго дня, шановні друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Радий повідомити вам, що є в нас такий комбайник в продажі John Deere 1177. На гідроходу даний комбайн. Рік випуску 1989. Жатка на ньому 4,80, коса Шумахер. Гідрохід дуже гарно працює, плавно перемикаються всі передачі. Комбайн одинаково працює, що їде вперед, що назад. Ніяких ривків, ніяких зауважень немає. По гідростатиці порядок. По стану резини. Ось такий стан резини. Трішки маємо тут такі тріщини. Ну, я рахую, що це ще не суттєво, що воно буде служити довго. Стан задньої. По елеваторах без гнилі, без корозії. Все переглядали. Ось тут маємо такий оригінальний стан. Техніка повністю справна. Даний комбайн працював в господарстві в Європі, можна сказати, до останнього моменту, поки ми нього не забрали сюди, в Україну. Двигун у нас на 150 кінських сил. Ось тут такий у нас двигун. 150 кінських сил, шестициліндрова модель John Deere. Даний комбайн обладнаний кондиціонером. Бункер маємо з добором, дуже суттєво. Так, до даного комбайну маємо возик на цю жаточку є. Ось є прицепний механізм. 5 соломотрясів, решетний стан, все в гарному стані. Січкарня у нас на рухомих ножах ще досить хороші маємо ножі. Шнек рівненький. Ось тут гідростатика, насос. Ідеально працює, що вперед, що назад. Зверніть увагу, яка залита рідина. Чистеньке масло гідравлічне. Так, по жаточці. Ось такий, ніхто нічого не малював, все воно як є. Коса Шумахер, сегменти в дуже гарному стані ще. Так, по салону.
По салону. Ось таку маємо простору гарну кабіну. Сидіння. Так. Управління жаточкою, гідростатика, коробка передач. 4 передачі. Далі ручний газ, все як по John Deere. Напрацювання у нас 3440 мотогодин. Тут є додаткова форточка. Тут маємо такі ще датчики і кондиціонер. Управління кондиціонером. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВолиньТехпостач». Маємо великий вибір техніки сільськогосподарської. Ось такий John Deere для продажу. Чекаю на нового власника. Приїжджайте, оглядайте, все розкажемо, покажемо. Приїжджайте на тест-драйв, прокрутимо. Якби зараз були жнива, то можливо було б і поїхати і попробувати ним покосити. Слідкуйте за каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей.